Українці повинні знати свою історію і історію правдиву, адже соборність – це не волевиявлення народу чи єдність між Сходом і Заходом, а насамперед об'єднання всіх етнічних українських земель. дев'яносто п'ять років проголошення соборності та дев'яносто шість років створення четвертого універсалу, котрий визнавав Україну незалежною, такі дати відзначали цьогоріч в Україні в рамках реалізації в регіонах завдань президента України Віктора Януковича, забезпечення національної єдності та громадської злагоди. Про те, як приймалися важливі для держави рішення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і чиїми зусиллями, розповіла запрошеним на захід школярам старший науковий співробітник музею Ірина Стеблина.
Завдяки цим зустрічам, інформації, яку ми надаємо, ми маємо надію, що наші діти, наші нащадки будуть знати про ці видатні події. Під час лекції звернемо увагу, і, увагу на відгук на події в Києві, в Україні, на, у нас на Криворіжжі, як наші люди відгукнулися на ці події, чи підтримали, чи ні. І будемо згадувати ще одного нашого діяча, криворіжця Панаса Феденко, письменника, політичного діяча, який приймав участь у створенні акту злуки.
Вперше в українській історії у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Західна та Східна Україна формально опинилися в складі однієї національної держави. Книги радянських часів розповідали, ніби робітничий люд Кривого Рогу, котрий складав переважну більшість, підтримував лише більшовицькі ідеї. Однак було це не зовсім так. В цьому вже переконалися досвідчені міські історики.
Попри всі, так сказати, ну, скажімо, прогнози там меншовиків, інших партійних сил, які вважали, що єдина і неподільна була, включаючи, значить, і більшовицьку партію, то населення Кривого Рогу, ну, в основному, як ми розуміємо, це українці, відреагували в цілому дуже позитивно. На робітничих зборах, де було присутньо, ну, скажімо, там дев'ятсот вісімдесят і біля вісімсот людей, працівників рудника, ну, цього новоросійського, то резолюції зборів вийшли в підтримку, чого ніхто не чекав.
Діти переглянули фільм, котрий висвітлював події на Софіївській площі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Цього дня інформації для плідних роздумів у всіх вистачало. Нинішні юні українці переконані, цей крок мав відбутися, адже саме відчуття єдності робить міцнішою дружбу школярів із міст Східної та Західної України, а майбутнє їм будувати разом.
У меня есть подруга, она живет в Ровном, и у нас с ней очень хорошие отношения, она приезжает сюда к нам. Ну, надеюсь, в скором времени поеду к ней. У нас есть всегда чему друг друга поучиться, и это действительно увлекательно, общение наше. Ну, <clears throat> это важно для каждого.
Акт злуки відповівся тим, тим, що люди з Этот, Собирались с, с Киева до Львова, стояли живым коридором. Это было действительно на самом деле, и были тогда флаги, и это было в девяностых годах. Я думаю, что это эхо для соборности, и эту традицию сегодня поддерживают.
Що ж, молодь намагається оцінювати події січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого з позиції не лише минулого, а й сьогодення. І це, на думку дослідників, єдине правильне рішення. Українська держава унаслідувала не тільки демократичні традиції та державну символіку, а й потенціал, який так і не змогли реалізувати в акті злуки. А наскільки вдається реалізувати його зараз, висновки робитимуть вже молоді історики двадцять першого століття.